Привіт, з вами Юрій Цимбалюк, і сьогодні ви дивитеся відео паркур майданчик дома.
Коло мого дому не блукай, не блукай, моєї любові не шукай, не шукай.
Можливо, ви вже бачили перше відео, а якщо ні, то подивіться, посилання буде в описі. З того часу я перебудував майданчик і сьогодні покажу, що ж змінилося. Раніше майданчик закінчувався ось тут, тому я розширив його, докинувши землі з верхнього яруса, і вирівняв обидві ділянки. По краях, як і було раніше, це колоди, які тримаються на кілках як на нижньому ярусі, так і на горі. За відсутності будь-яких будівельних матеріалів ви можете отримати перепади висоти просто з землі. Пеньки внизу замінив на маленькі шини, так як не знав, де їх подіти. Крім того, вони не гниють, і якщо їх затрамбувати землею, то вони надійніші та й краї безпечніші для приземлень. Також я знайшов ще декілька великих шин. Тут неподалік робили ремонт дороги і згори вниз на колію скинули усіляке будівельне сміття, в тому числі і ці шини. Трохи постаравшись, я відколупав їх з землі, і ми прикатоляли їх до мене на город. Балку я пофарбував, щоб продовжити її термін придатності, адже вона і так була стара і прогнивша. Поверхня була рельєфною, тому я вмазав сюди декілька баночок шпаклівки. Наскільки це була хороша ідея – спірне питання, адже поверхня стала слизькішою. А тут постаралось нищівне літнє сонечко, фарба потріскала, а колір з насиченого фіолетового став отакий. Закріплена вона, як і раніше. Доштикував сюди нову стару дошку, ніжкою для якої послугувала колода, яка тривалий час валялась на городі, тим не менше вона проросла. Дошку я теж пошпаклював та пофарбував. По два шурупи в обидвох кінцях. Колоду закопав досить глибоко, щоб вона не хиталась, і в планах було закопати ще одну посередині, щоб не зламати дошку. Але все ж таки я вирішив, що це буде зайвим, і вибрав для себе таку оптимальну довжину дошки, щоб, до прикладу, можна було зробити лейзі, поставивши руку на один край дошки і не зачепити ногами балку. І просто намагатимусь не напригувати з усієї сили на середину дошки. Ці дві шини з кришками так і залишились. Вони не дуже корисні, адже вони невеликі, гнучкі і при потужних стрибках кришки просто відваляться. Коли вирівнював верхній майданчик, забрав не усю землю, щоб був хоч якийсь перепад. У мене залишилось кілька тонких колод, і я не знав, куди їх прилаштувати. Що це за невідома штука, не запитаєте ви? Не знаю, відповім я. Я вирішив зробити цю штукенцію для того, щоб тут лазили діти, адже вони дуже люблять лазити по моїх перешкодах. А ці балочки і так не було куди особливо задіяти, тож отака для них цікава лазанка. В канаві біля озера були кілька дошок, які там уже загнивали, покрились мохом, тож я їх відмив, висушив, обрізав та пофарбував.
Зробив дітям пісочницю і, звісно, інтегрував її у майданчик. Там під низом два пеньочки і можна напригувати з усієї сили. Сюди засипав два мішка піску, але тут же проростає трава. Варіант закидувати пісок на майданчик не варіант, тому що його знадобиться багато, це буде відповідно дорого, та із першою зливою його змиє з гірки. Це мої старі лавочки з піддонів, на які також можна напригувати. Ось тут трюків не поробиш, але попідтягуватись можна. Пам'ятаєте, в попередньому відео я казав не фарбувати шини? Я все ж вирішив зафарбувати по боках верхні шини на обидвох блоках. По-перше, для естетики, а по-друге, ними легко забруднитись, та все ж фарбувати шини в місцях, куди збираєтесь приземлятись, не раджу. Старенька тріснута кришка, яка мені знадобилась хіба що тоді, коли я робив сальтухи з колін. Або для морального заспокоєння на монкосах. До речі, шини скріплені лише верхні дві. Просверлив дрелькою і вкрутив по два болти, але з часом вони розхитались, тому краще давати більше. Ей, не тим боком. І всі не скріплював, бо самому буде важко переставляти. Ну і отакі руки від шин. І на завершення декілька бонусних кадрів з тренування, яке закінчилось досить швидко через травму. Невеличкий огляд згори на цю красу.
О, ти про мене.
<laughs> Який ти скромний. Нічого собі. А потім став. І поки всі дивились на боковушку, ти став, типу, зробив акур туди. <laughs> А знаєте що? А ти знаєте що? Це у мене телефончик з віщунською наліпкою.
Де ти це знайшов?
<laughs> На один не подарили. Ох, ну, так тебе поставив.
Я вперед лечу.
Є. Підсовуй. А видиш?
Добрий день, шановні пані та панове. Зараз ви бачите, як Юра буде робити 360, не 360, а манкі вакуру. Дуже легко.
Та воно легко робиться, знаєш,
Це була перша спроба. Добрий день, шановні пані та панове. Зараз ви дивитесь, як Юра буде робити манкі вакуру. Це перша спроба.
Оу, є. Трансформери! Свіжі гості, свіжі тости. Так, ми занадто впевнені в собі. І поставили ще одну шину, яка вже набагато вища. Чому це ти падаєш не на відео? Андрій вибив обидві шини. Все, я держу.
Ого. Неприятно.
Треш.